Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні у відео рецепт класичного Наполеону з оригінальним і дуже смачним кремом. Тісто. 250 г холодного вершкового масла або маргарину перетерти з борошном 500 г. 150 мл крижаної води змішати з одним яйцем. Влити рідину до борошна і замісити тісто. Довго не замішувати, просто зібрати в кулю. Тісто буде трохи липнути до рук. Обгортаємо його у плівку і кладемо у холодильник на 2-3 години. Охолоджене тісто розділити на 8-10 частин, залежно якої висоти ви бажаєте приготувати торт. Я ділю на 8 частин. Одну частину тіста залишаю, решта кладу назад в холодильник. Їх я буду брати по черзі і випікати з них коржі. Розкотити тісто зручним способом або на поверхні, або відразу на пергаменті. Вирізати круг. У мене діаметр кільця 24 см. Якщо ви будете ділити тісто на 10 частин, діаметр кільця тоді 21-22 см. Тісто наколоти виделкою, випікати при 180-190 градусах приблизно 8 хвилин до золотистого вигляду. Так спекти решту коржів. Крем. 500 мл молока закип'ятити. Змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна і 100 г цукру, 100 мл холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком.
У заварений гарячий пудинг додати 20 г вершкового масла, перемішати. Заварна основа має остигнути до кімнатної температури. 200 г вершкового масла кімнатної температури збити хвилину. Тоді поступово влити 200 г згущеного молока теж кімнатної температури. Тепер поступово додавати заварений пудинг. Крем готовий, він дуже смачний і ніжний, а також чудово підходить до листкових коржів. Збираємо торт, змащуючи кремом почергово усі коржі, верх і боки торта. Обрізки з коржів подрібнити і повністю обсипати ними торт. Залишити торт при кімнатній температурі на 30-40 хвилин. Тоді покласти в холодильник на ніч. А тепер нарізаємо на шматочки і запрошуємо усіх до столу. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.